п'ятдесят тисяч військових готових до нового наступу. Північна Корея та Росія об'єднують сили для масштабного удару. Як на це реагує НАТО, далі розберемось. А тим часом Кремль робить ті самі помилки, які призвели до розпаду Ес Ер Ес Ер, тож навіть спробуємо відповісти на питання, як довго триватиме така гра на виснаження. Мене звати Олексій, ви на каналі Новин, тож далі розберемось, що відбувається. Згідно з останніми даними від газети The New York Times, близько п'ятдесяти тисяч військових Росії та Північної Кореї готуються до масштабного наступу в Курській області. За інформацією американських чиновників, війська ка ен де ер перебувають у російській формі та озброєні Москвою, але діятимуть, ймовірно, в окремих північнокорейських підрозділах. Ці сили пройшли підготовку за участі російських інструкторів, які навчали північнокорейських військових артилерійському вогню та основним піхотним тактикам та навіть зачистці окопів. Така підготовка вказує на те, що ці підрозділи можуть бути задіяні в лобових атаках на укріплені оборонні позиції України, що підсилює загрозу для українських військових на цьому напрямку. Отже, Північна Корея та Росія об'єднують сили, і Україні приходиться протистояти вже альянсу двох держав. До речі, більшість з вас здогадуються, як на такі дії реагує НАТО. Члени НАТО рішуче засуджують залучення північнокорейських військових до війни проти України, закликавши Росію дотримуватися міжнародних зобов'язань і припинити пошук підтримки з боку держав, які сприяють продовженню агресії. Альянс також звернувся до інших країн з вимогою не надавати допомогу Росії в цьому конфлікті. Така реакція НАТО однозначно демонструє підтримку Україні, але важливо тут підкреслити, що вона виглядає доволі обмеженою. Обіцянка довгострокової допомоги та заклик до інших країн не підтримувати Росію – це лише дипломатичний жест без конкретних додаткових заходів чи нових оборонних рішень. В той час, коли Росія знаходить нових союзників для зміцнення своїх сил, Україна потребує більш активних дій, а не лише політичних заяв. І дивіться, як, яка виходить картина. Росія може залучати військових третіх країн, а Україна ні. Правильніше сказати, Україні просто не дозволяють, боючися ескалації конфлікту, а військові з ка ен де ер – це не ескалація. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, а я продовжую далі. А далі поговоримо про те, що Кремль робить ті самі помилки, які призвели до розпаду ес ер ес ер. За словами командувача британської армії Радакіна, жовтень став місяцем рекордних втрат для російської армії. ер еф втрачає близько півтори тисячі солдатів загиблими та пораненими. Загальні втрати російських сил в Україні від початку війни вже більше сімсот тисяч осіб.
Крім того, Росія витрачає понад сорок відсотків свого бюджету на оборону і безпеку, аби підтримувати ці військові зусилля. Це колосальне фінансове навантаження, яке підриває можливості Р Ф. Так, одним із найбільших показових історичних прикладів, коли надмірні військові витрати призвели до економічної кризи, є Радянський Союз. У тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих роках С Р С Р виділяв величезні ресурси на оборону, змагаючись у гонці озброєнь із С Ш А. Відповідні витрати сягали від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків В В П, а на той, на той час це була рекордна цифра для мирного часу, що серйозно впливало на економіку. Через це Радянський Союз відчував такі ж труднощі, з якими стикається наразі Росія або її чекає такий сценарій. Отже, перше – це недофінансування соціальної сфери. Кошти, які могли би піти на охорону здоров'я, освіту та підвищення якості життя, витрачалися на оборону. По-друге, це занепад технологій і промисловості. Надмірний акцент на військову галузь не дозволяв країні розвивати інші сфери економіки, що призвело до технологічного відставання від Заходу. По-третє, це фінансовий тиск і дефіцит товарів. Масштабні витрати виснажували ресурси, що в кінцевому результаті призвели до дефіциту товарів, інфляції та спаду економіки. До кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років радянська економіка вже не витримувала навантаження, оскільки витрати на військові потреби були просто непідйомними. Це стало одним із факторів, які призвели до розпаду С Р С Р у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Надмірне фінансування військових потреб виснажило ресурси країни і поглибило економіку, економічну кризу, з якої С Р С Р вже не міг вийти. Росія, вкладаючи такі величезні кошти у війну, ризикує повторити цю помилку. Тривале перенавантаження бюджету може мати схожі наслідки: економічне ослаблення, відставання у технологіях і зниження рівня життя громадян, ну що може спричинити зростання невдоволення серед населення. Таким чином, в умовах, коли Росія витрачає сорок відсотків свого бюджету на військові потреби і виснажує економіку, Путін опинився в ситуації, де йому просто критично потрібні додаткові ресурси та підтримка. Саме через ці економічні виклики він був змушений звернути увагу на союз з Північною Кореєю, однією з небагатьох країн, готових не лише словесно, але й практично підтримати військові амбіції Росії. Путін підписав закон про ратифікацію договору з К Н Д Р. Підписаний Путіном договор з К Н Д Р передбачає, що обидві країни надаватимуть одна одній військову та іншу допомогу в разі нападу.
Це рішення також створює гарантії, що жодна з них не буде укладати союзів проти іншої та не дозволить використання своєї території для загроз одна на одній. По суті, цей договір розширює військовий альянс між двома ізольованими режимами, які прагнуть кинути виклик міжнародному порядку. Особливо важливим моментом є те, що обидві країни зобов'язуються зміцнювати так званий багатополярний світовий порядок, термін, який Росія та її союзники використовують для вираження своєї протидії домінуванню Заходу. Однак такий союз лише підкреслює обмеженість російських, російських варіантів, адже замість розвинутих партнерів Путін змушений співпрацювати з режимами, які так само ізольовані від міжнародного спів... співтовариства. Попри гучні заяви про новий світовий порядок, запропоновані Путіним концепції і дії Кремля свідчать про розбіжності між словами та реальними інтересами Москви. За задумом Путіна, цей новий порядок має ґрунтуватися на рівності держав, справедливості, справедливості, уникнення оборонних блоків та взаємній підтримці. Проте ці дії суперечать фактичним діям Кремля. Росія веде агресивну війну проти України, втручається у внутрішні справи Молдови та Грузії, а також шукає партнерства з антизахідними режимами, такими як Північна Корея, Іран. Така поведінка під, підриває заявлену ідею суверенної рівності і взаємоповаги, на яку Москва нібито орієнтується. За словами аналітиків Інституту вивчення війни, Кремль використовує риторику про новий світовий порядок як інструмент для відвернення уваги від справжніх цілей, а саме посилення власного впливу, зміцнення антизахідних блоків і підтримки авторитарних режимів. Прагнення Кремля до розширення, наприклад, БРІКС та створення альтернативної архітектури безпеки, так званої євроазіатської, відображає бажання побудувати власний військово-дипломатичний союз, що стане противагою західним інститутам, зокрема НАТО. У цій системі Росія не стільки прагне рівності, а скільки посилення своїх власних позицій. Отже, вся риторика Кремля про новий порядок і справедливість виглядає як стратегія для виправдання власних амбіцій, де фактично переслідуються лише інтереси Росії. Нова стратегія Путіна, підтримана Північною Кореєю, не лише посилює військову загрозу, а й вказує на серйозні економічні наслідки для Кремля. Витрати на оборону, що досягають майже п'ятдесят відсотків бюджету, та рекордні втрати військових, свідчать про зростаюче навантаження на Р Ф. НАТО та міжнародна спільнота мають чітко реагувати на ці виклики, інакше Росія може стати ще небезпечнішою загрозою для глобальної стабільності. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі в наступних відео.